Всім привіт! Е, я забув, як називається річка. Друзі, у нас березень місяць, і я вже дуже засумував за зеленим чимось. Мені оці е, ландшафти, так мовити, з одним камінчиком і вже, ну не скажу, що набридли, але ну, хочеться чогось такого літнього, чогось зелененького. Тому е, вирішив зробити е, цей, так мовити, біотопчик, додавши трошки ось такої рослинності. Це якийсь з хвощів, може болотний, як правильно назвати. Дуже він такий сочний, дуже він такий яскравенький. Хочу його задіяти в нашому біотопі. Я зараз його, його обережно викопаю і промою корінчики, щоб не набруднити. І подивитись, що буде. Наступний кадр вже буде біля нашого. А, і так, що я знайшов і з чого хочу. Це ось такий, мені здається, що це хвощ. Ну, дуже він схожий. Ось така зелена травичка, ось таку я корячку знайшов. А, ну, ось такі листячка і такий мусор, але не мусор. Так, ну, поїхали. Давайте ми трошки-трошки це все зробимо свіженькою водичку. Зараз наші риби ще трошки помучаються. Ще трошки. Ми задамо їм клопоту такого з нашими дослідженнями.
Так. Ну і почнемо. Мені дуже захотілося зробити з корячкою щось. Як сказав, додати сьогодні зелененької травки. Не буду вибирати оці гнілі, оці жовтенькі, тому що це буде більш природно. Це ось такий у нас буде шматочок берега. Це буде ось такий шматочок берега. Зараз ми його якось закріпимо. Якось ми його зробимо, щоб він у нас стояв і не хитався. Так, дав нам сильно багато намулу. Його треба, звісно, вимивати, тому що він все одно мулить нам водичку. Так. Кладемо його. О, тут. Зараз ми вимиємо його, і я вам спочатку все покажу. Добре? Так. Так, вимиваємо наші рослинки, щоб все було більше схоже на біотоп, а не на болотце якесь. Так, нашу корячку. І, так мовити, у нас буде попитка номер два. Так. Додамо камінчиків з річки. Так. Ось таке буде у нас. Так.
Ось так ми зафіксуємо. Так. І дрібнесеньких камінчиків. Не забувайте за таку деталізацію. Вона дуже важлива. Ось так. Так. Ще маленьких камінчиків. Дивіться, коли робите а, таку деталізацію, а, не повинно бути так, щоб якийсь великий камінчик впав зверху. Він повинен бути вилазити з менш маленьких. Це не може бути скеля, яка впала. Якщо впала, вона намулюється і, так мовити, маленькими камінчиками обростає. І вона всередині маленьких виходить, як гори з маленьких. Гори не приземлились зверху, впали десь, а вони зміщення тектонічних пліт, і вони повиростали. Тобто вони, розрізаючи поверхню, утворюють якийсь ландшафт. Так і ви робіть. Наложіть, накладіть зверху просто камінчик, а обкладайте його маленькими дрібнесенькими пісочком, щоб це більш е, здавалось натуральним. Так, зробимо ще ось тут такий. Це, звісно, якщо робити вдома таку композицію, то потрібно було більше часу, але у нас завдача стоїть відтворити це на водоймі, відтворити це, не скажу, що прям швидко, але в такому ритмі. Ось так. Ну, хочу ще додати ці корінчики. Так, і мені знадобиться ще паличка якась така маленька. Так, відтворимо ось так.
Зараз ми її поставимо нашу паличку, зафіксуємо наші деревця. Отак. Ось так у нас буде наш берег водойми, наша травка, яка то притоплюється, то виходить на сушу. Мені це не дуже подобається, хочу його якось закріпити. Закріпити ось так. Ось так. Такое. Так. І, і де ми спеціальний інструмент для цього? Поправляємо все. Це повинно виглядати більш-менш натурально. Звичайно, хочеться, щоб виглядало взагалі натурально, як то є під водою. Так, але в нас ось таке. Так. Ну і наше листячко. Наша листячка, яку ми назбирали. Тут все вже і проростає щось, ось такі. Дивіться, крильця проростають. Життя народжується. Так, теж ми трошки промиємо. І накидаємо наше листячко. Так. Все. Листячка наша потонула. Клас. Рибки заспокояться. Наш красень ось він який.
Зараз ми тут. Щоб ніхто не застряг. Угу. Так, це є. О, наш мікрофончик впав, але ми його впіймали. Але ми його впіймали. Так. Це ми залишимо, може, собі. Ну, дуже таке воно прям сочне. Дуже подобається мені. Так. І додамо наших, наш звіринець зоопарк, наших весняночок, наших гальянчиків, наших мересен. Так. Так, додамо всіх одразу. Так. Хто залишився? Ага, залишилось. Так, всі туди. Це ось такий у нас березневий біотоп вийшов. А, зробимо декілька кадрів. Зараз ще розрівняємо його, щоб все було, нічого не заважало. Листячки, щоб потонули. Рибки були попереду. Тут у нас фончик був такий. Ось так. Ось так. Ми вже не будемо ставити фільтр і фільтрувати воду. Я вже хочу відпустити всіх наших мешканців як можна швидше. Ми не будемо їх мучити. Вода плюс-мінус така прозора. Мені подобається. Я думаю, буде гарна картинка. Я зараз візьму фотоапарат і зробимо декілька кадрів. Ще сонце нам допомагає. Таке яскраве сьогодні сонечко. Дощ був. Так, залишимо ці кущі. Хай вони тут будуть. Ми їх заберемо потім. Ну, ось така картинка, я не знаю, бачите ви ні. Ну, мені подобається. Ми відтворили саме той куточок а, водойми, де були саме корінчики, де були а, ось такі коряшки, де було таке у нас, хочу все одно це залишити для фотографії тут, щоб воно було у нас стояло. Мені здається, це буде більш травки, більш схоже. Ось таке.
Так, ще хвилиночку і фотографуємо. Так, а, трошки ми збільшили нашу технічну частину, бо сонце гарно і е, дуже яскраве, але дає багато бліків від скла, тому додамо е, сюди ще вспишку зверху, щоб максимально зробити наш біотоп. Я зараз покажу вам, як це буде виглядати, щоб максимально побачити те, що всередині. Бо бліки і від сонця, від скла, і ми бачимо тільки, тільки скло, що всередині не бачимо. Що можу про це сказати? Робіть більш кадрів, це повинно бути там десять, двадцять, тридцять. Ліпше зробити більше і вибрати потім саме оптимальне, чим не зробити, і вже такого не буде. Ви приїхали додому і там нема кадра. Щось мутне, щось там запотіло, щось, якісь а, у нас розводи по склу. Тому, тому робіть кадрів більше. А, дуже а, плюсом, якщо риби будуть в кадрі. Ну, наш красавчик не виходить з кадра, малесенькі заховалися, він знайшов собі таку саму більшу частину нашого акваріуму і тут якось нам позує. Зробимо ще декілька кадрів, будемо всіх випускати, бо вже ми їх годину тут мучаємо і треба їх залишити живими і повернути в середовище. Так, а, про зйомку сказав, нема фотоапарату, робіть це телефоном, нічого страшного в цьому нема. А, не забувайте протирати скло, а, дуже потім моторошна робота, це все штампіть, всі вибирати всі потьоки, всі ці розводи. Інколи це не виходить і просто загублені кадри. Загублені кадри. Все, до нових зустрічей. Ще раз нагадаю, що ми на річці Івано-Франківської області. Кіць, <laughs> я Кіцман все згадую Чернівецького району. Але це е, Е, Каль- е, Кельменецький, ой, який же Холинка. Ой, це щось мені дуже важко ці два е, ті дві назви, що річка Пістинька, а Косівський район. Ми Косів проїжджали неодноразово і бачили дуже гарні там водоспади. Е, Дуже раджу туди поїхати і побачити це на свої очі. Дуже гарні прозорі річки. Е, Річки, може, зараз е, не е, той час, щоб їхати, це березень, це травень, а вже більш сюди до, ли- е, до літа це буде прозора вода, це буде е, зелено, це буде дуже багато травичок, дуже багато весняночок, е, падьоночок, все це буде літати, все це буде нагадувати жити і буде не так сумно, як зараз. А, ця, а, ну, все буде розквітати. Дуже раджу поїхати а, в нашу а, по річкам нашої країни, а, подивитись, а, нагадати людям, що це а, наша спадщина, це нашим дітям. Дякую ЗСУ, що дали змогу нам знімати це, що наступ продовжується, що перемога наша, а, що з кожним днем ми все більше і ближче до перемоги. А, Чекаємо повернення всіх наших територій, а, визволення всіх наших громадян. А, Все буде Україна. На все добре.